Добрий день, любі друзі! Сьогодні у мене вихідний і на обід я вирішила приготувати ті самі хачапурі на сковорідці. Всюди пишуть 10 хвилин, але у мене пішло хвилин 20 на увесь процес разом із підготовкою. Ось такий буде у нас чудовий результат. Я відразу вас хочу трошечки заохотити до того, щоб ви доєднались до мене. І починаємо. Для тіста нам потрібно 250 мл кислого молока або кефіру. У мене молочко якось щойно почало скисати. Це приблизно у нас буде повний до країв стакан. Далі додаю сіль, одне яєчко. І все це зараз трошки поєднаю між собою, перш ніж я буду додавати борошно. Ось так, щоб у нас жовток розбився, трохи поєднався з молочком. І тепер будемо додавати просіяне борошно. Я просіюю завжди відразу перед тим, як вже змішую. Ось таким чином. У мене борошно йде на цей рецепт 400 грамів. У вас буде плюс-мінус 50 грам. Я так розраховую, тому що тісто у нас не має бути дуже забитим. 400 грамів у мене пішло цілком. І потім я трошечки ще брала буквально одну жменьку на розкатку. Тепер я додаю ще одну чайну ложку соди харчової, але, будь ласка, без гірки, бо буде чути смак соди. Все це між собою теж перемішуємо. І так далі продовжуємо вводити борошно, яким я користуюся. Звичайно, що це буде вищий готунок. І моє улюблене, хоча це така справа дуже індивідуальна, я люблю Вінницький млин номер 2. На мій погляд, це найкраще борошно на сьогоднішній день. Це без реклами, це суто моя суб'єктивна думка. Ось так вводимо. І вже підходимо до того стану, коли нам треба буде вмішувати борошно ручками. Продовжуємо. Весь процес у мене буде відбуватись в одній ємності, на стіл я не переходжу, мені це незручно, я не люблю після того дуже сильно прибирати, тому ось так. Тепер додаю буквально 2 столові ложки оливкової олії, можете брати, звичайно, соняшникову, це по вподобаннях. І ще добре вимішуємо трошки.
Робимо ось такий шарик. Тісто вже майже готове, але йому треба ще дати трошечки відпочити, щоб клейковина розпустилася, воно стало ще більш еластичним. Я трохи закриваю його. І поки тісто у нас буде відпочивати, ми підготуємо начинку. Це, мабуть, самий складний процес в цьому приготуванні, нам просто треба натерти сир. Я використовую улюблений, в даному випадку це буде суміш бринзи і твердого сиру. Минуло приблизно 5 хвилин, я ще раз обминаю тісто. І воно вже готове для того, щоб ми з нього формували хачапурі. Переходжу на досточку. На цю кількість, яку я подала в рецепті, у мене виходить 6 невеличких хачапурі. Сковорідка, яку я буду використовувати в діаметрі, вона зовсім невеличка, буквально там сантиметрів 12. Вона зовсім у мене маленька, але мені такий розмір дуже до вподоби. Ви собі робіть, як ви знаєте. Якщо у вас сковорідка більше, можете розділити, наприклад, на частин 5 або вже взагалі, якщо великі, то 4. Так, ось такі кругляшочки робимо, розкатуємо, але не сильно, і розкатуємо ближче до країв, щоб у нас серединка не була тонкою, а більш тонкими були краї. Ось таким чином невеличкий кругляшок робимо. Додаємо сюди начинку, я в кожну кладу десь приблизно по, ось такі, бачите, 2 столові ложки з горкою сиру. І тепер ось так збираємо мішочком. Збираємо, защіпаємо добре і ніде не залишаємо просвіту, щоб наш сир потім не витік на сковорідку. Все добре защіпаємо. Потім ще раз контрольно ми пройдемося і вже будемо розкатувати хачапурі. Ось так, тут дуже обережно. Обминаю ще раз. І тепер так легенько, поступово, не різко, ми розкатуємо приблизно до діаметру сковорідки. Всередині буде повітрячко, але нічого страшного, якщо ви не будете робити різких рухів, то нічого не відбудеться. Тісто просто розтягнеться з цим же повітрям і все буде гаразд. З другого боку, обов'язково не з одного. Ось так формуємо рівненький кругляшок.
І ми готові його вже запікати. Сковорідку мащу перший раз трошечки жиру, другий раз я вже взагалі смажила на сухій. Кладу хачапурі і закриваю кришечкою. Обсмажую на дуже-дуже маленькому вогні з двох сторін. Готовність перевіряйте самостійно, не орієнтуйтесь на час. Добре, якщо ще гарячими, ви їх оздобите маслом. Будуть ще ніжніші. Ось такі всередині вони получаються. Сирні, тісто тоненьке-тоненьке. Обов'язково спробуйте цей рецепт, адже він дуже простий, результат просто неперевершений і ситою на обід буде уся родина. Смачного вам і будьте здорові!